На нашому каналі новини у студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Вітаю. Далі говоримо про таке. Київ виконує мінські домовленості, противник лише імітує відведення техніки і посилює позиції. Терпець увірвався. Яценюк заборонив комунальникам опалювати повітря. Фреймут підтвердила скарги батьків на Надію. У їдальні школи телеведуча знайшла масу порушень. А зараз про це та інше більш детально. Швеція підтримує введення миротворців на Донбас. В цьому президента Петра Порошенка запевнив прем'єр-міністр Королівства Швеція Стефан Левен, який перебуває в Україні з офіційним візитом.
Principle, we of course support uh, if
Фактично, ми підтримуємо розгортання миротворчої місії, якщо це є можливим. Вона стане дуже хорошою альтернативою, але потрібно, щоб рішення щодо такої місії ухвалив Радбез О О Н.
Стефан Левен і Петро Порошенко обговорили на зустрічі і питання про звільнення українських заручників.
Вельмишановний пане прем'єр-міністр наголосив, що уряд Швеції також прийняв рішення про надання Україні позики в розмірі ста мільйонів доларів. Підкреслюю, що відсотки по цій позики шведський уряд прийняв рішення взяти на себе. І це буде дуже потужна і дуже важлива участь Швеції в скоординованих діях наших найбільш надійних, найбільш твердих і послідовних прихильників і сторонників, на яких ми можемо розраховувати. Крім того, ми говорили про звільнення заручників. На сьогоднішній день значна частина заручників в прямому порушенні мінських угод все ще залишається на окупованій території. Я проінформував, що українських заручників використовують на, в абсолютно брутальній формі на е, принизливих роботах, е, що повністю не відповідає е, жодним гуманітарним принципам, і ця інформація буде доведена до всіх наших партнерів. І окремо притягнута увага до е, ситуації з дотриманням прав людини відносно Надії Савченко, яка вже багато місяців абсолютно безпідставно ув'язненою тримається в Москві. І ми маємо Консолідовано забезпечити внаслідок наших консолідованих зусиль і Надія Савченко, і Олег Сенцов, і інші в'язні мають бути негайно звільнені і мають надати можливість негайно повернутися додому.
Ця інформація, зазначив Петро Порошенко, буде доведена до усіх партнерів України. Власне, як і про дотримання прав людини стосовно Савченко та Сенцова, яких Росія ув'язнила безпідставно. Обстріли не вщухають. Бойовики на Донбасі грубо порушують мінські домовленості. Наші військові на провокації не відповідають. Вогонь застосовують лише у відповідь. Напружена ситуація залишається на Маріупольському напрямку. Там знову зафіксували безпілотники противника. Як Україна утримує свої позиції, як живеться місцевим під терористами, далі у сюжеті.
Інтенсивність обстрілів з боку найманців дещо зменшилася. Але бойовики, які раніше порушують мінські домовленості та накривають вогнем українських захисників, найактивніше діють на Донецькому напрямку.
Терористи вели вогонь по селищу Піски із стодвадцятиміліметрового міномету. Двічі противник застосовував стрілецьку зброю на Маріупольському напрямку поблизу селищ Чермалик і Широкіне. Ще один раз неподалік населеного пункту Сокольники, що на Луганщині.
Найманці кілька разів намагалися взяти Широкине штурмом, застосувавши бронетехніку. Напад вдалося відбити. Загалом за минулу ніч терористи порушили режим тиші десять разів.
Наші підрозділи на провокації ворога не піддаються і вогонь відкривають лише у відповідь, коли є пряма загроза життю військовослужбовців. Крім того, вздовж усієї лінії розмежування українські військові укріплюють оборону.
За минулу добу Україна втратила одного бійця, ще четверо було поранено. Тим часом довкола Дебальцевого бойовики облаштовують блокпости. Терористи не приховують, використовують перемир'я для закріплення нових позицій і нарощення сили. Із двадцяти п'яти тисяч місцевих тут залишилося близько третини мешканців. Багатьом ніде жити, усюди зруйновані будинки, немає ні води, ні світла. Люди, які не виїхали з міста, стоять в довжелезних чергах по хліб. Бойові дії у Дебальцевому обернулися десятками смертей мирних мешканців. Про наслідки так званого визволення Сходу України від київської влади люди згадують із жахом.
Трупов сколько всего. Собаки обгрызали эти трупы, головы и руки, и ноги. Потому что невозможно было похоронить людей. Хоронили где, где только можно, где в воронках, где затаскивали на улицы.
Людям бракує елементарних речей, натомість зброю і найманців до Дебальцевого везуть ешелонами. Для цього терористи використовують захоплений залізничний вузол.
Припинити опалювальний сезон у регіонах, де це дозволяє температурний режим, вимагає прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Про це він заявив у середу під час засідання Кабінету міністрів. На вулиці плюс чотирнадцять, а комунальники не реагують, зазначив голова уряду. У таких діях Яценюк навіть запідозрив не звичну халатність, а злий умисел.
У мене складається враження, що окремі теплопостачальні компанії умисно зацікавлені в тому, щоб обігрівати атмосферу і виставляти рахунки українцям за дороге теплопостачання і за високі комунальні тарифи.
Яценюк закликав негайно прийняти відповідні рішення і припинити практику відправлення споживачам рахунків незрозуміло за що.
першого березня в Одесі вперше в цьому році підняли ціни на хліб. Але через ситуацію в економіці вже дев'ятого березня вартість цього стратегічного продукту знову зросла. Виробники заговорили, і це не межа. Одесити готувалися перекривати дороги. Щоб уникнути подальшого зростання цін на хліб в Одесі та регіоні, а також зрозуміти, чи можливо знизити вже існуючу вартість, одеський міський голова провів термінову нараду.
Наша задача сегодня органов местной власти, я в данном случае говорю за городскую власть, в рамках нашего бюджета, сформированного нашего бюджета городского, сделать так, чтобы минимизировать напряжение в обществе и сделать так, чтобы тем слоям, социально незащищенным слоям населения, и не только, не только данной категории жителей нашего города, всем абсолютно людям помочь пережить это смутное время.
Україна на шляху реформ, за ними розвиток і майбутнє країни. Але вийти з переломного періоду, пройти його з честю просто необхідно, впевнений мер. Сьогодні Одеса і регіон за ціною пшеничного хліба на чотирнадцятому місці з двадцяти п'яти областей і на двадцять четвертому по вартості житнього і пшенично-житнього хліба. Однак державний регулятор ринку виробництва хліба, Аграрний фонд, грубо кажучи, відпустив ситуацію у вільне плавання. Ціна борошна для виробників хліба піднялась з чотирьох з половиною тисяч гривень за тонну до семи. З першого березня в півтори рази зросла і ціна на газ. Всі складові виробники були змушені закласти у вартість головного продукту на столі городян.
Хочу отметить, что другие составляющие, как вспомогательное сырье, на сегодняшний день, даже если доллар и упал, о чем все говорят, к сожалению, ни один из поставщиков пока не задекларировал об уменьшении цены, ссылаясь на увеличение цены на биржевых каких-то показателей. Но снижения цены нет. Единственное, вот сахар на этой неделе вроде бы подешевел. Но масло, маргарин пока никак, дрожжи тоже в той же тенденции, как оно было на прошлой неделе. К сожалению, из-за падения доллара также не уменьшилась цена на рынке закупки зерна. Да, декларируется уменьшение до четырёх тысяч двухсот гривен за тонну зерна второго класса, но, к сожалению, фактические продажи происходят по цене пять-пять тысяч сто. Это, опять же, почти семь тысяч гривен цена муки.
На сегодняшний день предприятие вообще даже не задумывается о заработке денег. Стоит, на сегодняшний день стоит такая проблема, чтобы только выпустить хороший, качественный хлеб за минимальные просто деньги, чтобы просто выжить. Поэтому больше ничего добавить не могу.
Поки середня ціна на хліб в Одеській області одна з найнижчих в Україні. Але при цьому виробники не гарантують, що подальшого зростання цін вдасться уникнути.
И сегодня мной поставлена задача следующая, чтобы хлеб Те сорта хлеба, которые сегодня пользуются спросом у населения, основные сорта хлеба, это обеденный, это пшеничный. Те, эти два сорта хлеба мы удержали в параметрах шести гривен и максимум семи сорока, то, что сегодня мы видим, чтобы остановить дальнейший рост цены и удержать его в таких параметрах.
Аналогічна позиція і у обласної влади.
Мы бы хотели, чтобы средняя цена на хлеб в Одесской области была не выше, чем средняя по Украине. Вот такую задачу мы себе ставим. Так мы с предприятием и со всеми остальными работаем.
Але для підтримки підприємств на ринку необхідно провести роботу з керівниками торгівельних мереж. До такого висновку прийшли в ході наради під керівництвом мера Геннадія Труханова усі її учасники. Оскільки у вартість хліба закладена десятивідсоткова торгова націнка для реалізаторів, знизити її, а тим самим зменшивши вартість хліба, таке завдання стоїть перед міською владою сьогодні.
Те торговые точки, в которых реализуется хлеб, мы будем контролировать от ту наценку, которую делают на хлебобулочные изделия. Там есть нюансы, которые необходимо будет проговорить, поэтому следующее совещание будет с сетевиками, кто владеет торговыми точками, и не только торговыми точками, крупными супермаркетами, где продают, где реализуются хлебобулочные изделия.
Ціну хлібу повинна дізнатися й одеська молодь. Причому в буквальному сенсі слова. Щоб у шкільних та студентських їдалень не залишалися хлібні недоїдки, потрібно дбайливо ставитись до того, що ми маємо, підвів підсумок наради мер Геннадій Труханов.
Відома українська телеведуча здійняла справжню бурю одній із одеських шкіл. І, як виявилося, недаремно. У навчальному закладі не лише зневажають права журналістів, а й не дотримуються правил санітарно-гігієнічних норм. А ще вимагають гроші у валюті. Більше подробиць знає Катерина Чабан.
В день одинадцятого березня київська ведуча Ольга Фреймут стала причиною скандалу у одеській школі. Цього разу вона вирішила перевірити, чим годують дітей у навчально-виховному комплексі «Надія». Це комунальна установа, отже журналістка мала повне право зібрати усю необхідну їй інформацію, але не сталося, як бажалося.
Подтверждено еще раз, что администрация школы вместо того, чтобы обеспечить доступ журналистам ко всей информации касательно того, как организовано питание детей, всячески блокирует работу средств массовой информации. Мы убеждены, что на основании тех видеоматериалов, которые представит программа Ольги Фреймут и будут обнародованы широкой общественности, причем по центральным телеканалам, и прокуратура по факту этих э, обращений, и все другие органы, такие как санэпидемстанция, КРУ и так далее, организуют свои проверки этого учебного учреждения.
Фреймут в рамках свого нового проекту з перевірки харчування в школах і лікарнях прийшла в Надію на прохання батьків. Журналістку не пускали до навчального закладу, тому після того, як вона разом з батьками все ж пробралась до шкільної їдальні, керівництво школи заблокувало знімальну групу і викликало міліцію. Наряд приїхав розбиратися, і Фреймут вдалося покинути будівлю.
Директора на месте не оказалось, а завуч э, всячески препятствовала, конечно же, съемке. Вот, и м, вызв- был вызван наряд милиции, было, была вызвана следственная группа. э, э, Сотрудники милиции были с, э, ну, при амуниции, при автоматах, при всех делах. То есть Ольга Фреймут не ожидала такого поворота событий, но тем не менее она э, объяснила, что не, она не врывалась, она не срывала учебный процесс.
Зазначу, Надія потрапляє в поле зору журналістів не вперше. Нещодавно навколо школи номер двісті сімдесят п'ять розгорівся неабиякий скандал через великі хабарі з батьків. Після того, як міський голова направив до школи спеціальну комісію для з'ясування обставин щодо цих зловживань, адміністрація навчального закладу через суд домоглася заборони перевірок її діяльності з боку чиновників і депутатів. Зараз мерія міста судиться зі школою, щоб відкрито проводити перевірку роботи. Тим паче, що і батьки про такі випадки говорять не вперше.
По словам родительского комитета, э, администрация школы э, распускает распоряжение а, о сумме, которые должны быть собраны э, раз в полгода или раз в, да, раз в полгода. И э, по- как бы родители собирали просто все. Ну, знаете, как сказали, собрали, сказали, собрали. Но когда уже все возможные нормы были превышены, то просто уже нет сил. С родителей взимались колоссальные суммы в размере э, трёхсот пятидесяти условных единиц за полгода обучения, то есть семьсот долларов в год исключительно в валюте, долларах США, в ультимативной форме.
Ольга Фреймут знайшла у їдальні чимало порушень. Перш за все, це неприйнятні санітарні норми. Посуд кишів бактеріями, була небезпечною і їжа.
Ольга Фреймут, где брались лабораторные нормы, и они все завышены. То есть там, где показатели нормы пять-десять, то там э, воду тридцать четыре или сорок было.
Тож поки міська влада судиться з адміністрацією школи щодо подальшої перевірки фактів порушень законодавства, щоб притягнути винних до відповідальності, батькам юних одеситів, перш ніж віддавати дитину до навчального закладу, варто особисто переконатися, що їх чадо ходитиме до школи, аби навчатися, а не наражатися на небезпеку. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Прийом громадян. Міський голова Геннадій Труханов продовжує проводити зустрічі з одеситами, які звертаються до нього з різних життєвих питань. Це відбувається частіше, ніж раз на місяць. Про чергове спілкування містян з мером далі у сюжеті.
Людмила Опроненко на прийомі у мера вже не вперше. Член Національної спілки журналістів, секретар Одеської міської ради ветеранів. Вона працює з архівними даними. Як наслідок, на стіні героїв на театральній площі відкриваються нові імена. За підсумками попередніх зустрічей з одеським міським головою Геннадієм Трухановим, жінка отримала допомогу у виданні двох книг. Сьогодні працює над третьою – про героїв Радянського Союзу, які народилися в Одеській області.
Их восемьдесят два человека.
Фотография. На одного только нет фотографии. Фотография и краткий текст.
На прийомі у мера на Людмилу Опроненко чекав приємний сюрприз.
Сегодня мы, в принципе, попросили вас еще подъехать по приятному э, случаю. Подготовил такой ноутбук.
Что?
Ну, компьютер. Для того, чтобы, да, для того, чтобы вы печатали.
Да вы что?
Если вам нужно настроить, ваши нам специалисты вам настроят.
Нет, настроить у меня сыновья, внуки, есть кому настроить.
Есть? Ну, отлично.
Спортивна надія – так можна назвати одеситку Ганну Ільїну, яка прийшла на прийом до мера з батьком і тренером. Аня три роки займається кульовою стрільбою, їй підкорилися чемпіонат і Кубок України. А на початку березня спортсменка представляла Україну на чемпіонаті Європи з кульової стрільби в Голландії.
Выступила я для своих лет еще средне, но набралась очень много опыта. Набралась и знаю, над чем мне нужно поработать, что мне нужно сделать в дальнейшем, чтобы улучшить еще свой результат.
Цього разу Аня прийшла подякувати за допомогу, адже завдяки підтримці мера Геннадія Труханова були знайдені позабюджетні кошти, щоб наша спортсменка взяла участь у чемпіонаті Європи. Заповітна мрія Ані – потрапити на Олімпіаду. Мер запевнив, буде допомагати одеським спортсменам розвиватися і підійматися на спортивний Олімп.
Анечка, занимайся, удачи тебе спортивной. Я сам спортсмен и как спортсмен. В душе спортсмен, на практике студент, занимаюсь спортом, без спорта не могу. Друзья называют меня спортивный наркоман, потому что без спорта не могу жить. Ну, как все мы, наверное, уже без спорта не можем жить. Поэтому я с удовольствием всегда поддержу, посмотрю, буду помогать, чем смогу.
А прийом громадян продовжився. Одесити зверталися до міського голови з проблемами Ж К Г, проханнями надати допомогу в лікуванні і багатьма іншими. Мер підписав розпорядження і дав протокольні доручення підлеглим. Усі прохання, які прозвучали у ході прийому, не повинні залишитися без відповіді. Також до мера на прийом прийшли і інвестори житлового будинку «Новий маяк» на Дніпропетровській дорозі. Будинок будується вже понад десять років. Одесити попросили Геннадія Труханова посприяти у завершенні цього процесу. Мер доручив профільному заступнику В'ячеславу Шандрику вивчити і узагальнити всі матеріали з даного питання, а потім провести нараду з ініціативною групою інвесторів і забудовниками. У такий спосіб мають виробити дорожню карту подальших дій.
сімдесят один факт незаконного обігу вогнепальної зброї, боєприпасів та вибухових речовин зафіксовано на Одещині. Правоохоронці регіону прозвітували про результати оперативно-профілактичного відпрацьовування «Зброя та вибухівка». Операція тривала з дванадцятого лютого по восьме березня. За цей час із незаконного обігу було вилучено два автомата, один кулемет, дві гвинтівки, п'ятнадцять пістолетів, дев'ять обрізів мисливських рушниць, чотирнадцять одиниць саморобної зброї, понад трьох тисяч набоїв, тридцять гранат і майже півтора кілограма вибухової речовини. Крім цього, було попереджено спробу теракту. Проте один з вибухів таки стався у Приморському районі Одеси. Особа зловмисника встановлюється. Відпрацьовування завершено, але робота у даному напрямку, запевняють у міліції, триватиме. На цьому в мене усі повідомлення. До створення новин можете долучитися і ви. Телефон редакції сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. Миру вам та злагоди. Побачимось!